Всім привіт! Мене звати Алєся і я рада вас вітати на моєму каналі В'язодзен. Дане відео буде майже тижневий влог, де я розповідаю про свої процеси, готові роботи та роботи, які я не змогла таки просунути. Приємного перегляду! Що ж, ще раз привіт! У мене сьогодні понеділок, 25 листопада. Це моє перше підключення цього тижневого влогу. І хочу вам показати, над чим я планую працювати сьогодні, можливо, ще також завтра. Це вже розпочаті процеси, але окрім цього, в мене ще будуть старти, але про них трішечки згодом. І перший процес, над яким я хочу працювати, взагалі було б дуже чудово його сьогодні закінчити, це ось такий от шарфик по типу Софі. В минулому своєму відео я розповідала, що зв'язала собі шапочку з пряжі від Avanti Yarn, ось така от ангора. Тут 50% ангори, 50% нейлон, в 50 грамах 350 метрів. У мене було два моточка, на шапку пішло 75 грам, у мене залишилося 25 грам, по десь 12-13 грам в кожному моточку. І я вирішила використати цей залишок. До нього також додати ось такий от мериносик. Давайте вам одну ниточку покажу. Мериносика. Мені цей мериносик подарувала Маруся за її спільник Family Look. Я тоді зв'язала кардиганчик для себе і для донечки з Alize Puffy Fine, жовтенький, можливо, ви пам'ятаєте. І я вирішила до цієї ангори додати дві ниточки мериноса, щоб мені точно вистачило пряжі, тому що я так подумала, що 25 грам, ну, залишка від шапки мені не вистачить. Тому я взяла одну нитку ангори, дві мериноса і взяла спиці, це в мене кубічні 5 мм. Ось так. В'яжу я хустковою в'язкою і по краях у мене айкорд. Ось цей останній маркер у мене позначає, що я вже перестала робити прибавки. Я хочу зв'язати деяку частину просто рівною і потім буду далі робити збавляння. В принципі, в'яжеться неважко, дуже легко, просто треба трішечки часу посидіти його закінчити. Тому сьогодні буду працювати над ним і сподіваюся, що скоро це вже стане готовою роботою і я зможу його носити разом в комплекті з шапочкою. Друга робота, над якою я буду працювати, це такий от джемперок для моєї доні. Я вже тут відв'язала один моточок. Це пряжа Yarnart Allegro Plus. Колір у мене 746, в 100 грамах тут 110 метрів, 16% вовна, 28% поліамід та 56% акрил.
Мені дуже подобається його забарвлення, воно прям таке, знаєте, ну, смачненьке-смачненьке. У мене було 200 грам цієї нитки, я тут відв'язала один моточок, і на цьому моменті я зрозуміла, що мені двох моточків повністю на цю кофту не вистачить. І що я зробила? В чому ще вся проблема? Такої ниточки, саме такого кольору, зараз ніде в наявності немає. Взагалі, їх залишилося в Україні по всіх магазинах досить небагато. І там кольори, які мені взагалі не підходять. Я в одному магазині знайшла щось по типу такої типу блідоперсикової ниточки, але там не продають помоточно, там можна купити лише упаковку 5 мотків, але ж нащо мені ще 5 мотків такої пряжі. Тому що я вирішила зробити? Я придбала ось таку от пряжу, це Gazzal Rock'n'Roll, в 50 грамах тут 115 метрів, склад 21% акрил, 70% поліамід і 9% мериносова вовна. І я хочу цю ниточку взяти, вона, бачите, по структурі, ось тут такий ніби якийсь повітряний шнурочок. І тут також. Я хочу взяти дві ниточки цієї пряжі і цією пряжею зробити манжетики на руках понизу і, мабуть, тут от обв'язку. Ну, коротше, я ще буду думати, чому я вирішила взяти її, тому що в мене вже була ось така от пряжа, але з такого білого кольору, і я просто взяла для прикладу, перед тим, як замовляти, спробувала зв'язати. Мені здається, ну, типу, якщо ще взяти рожеву, то має бути ок. Але я тепер не знаю, чи перев'язувати мені повністю все, щоб і цю горловину також зробити з такою пряжею. Типу, щоб вся обв'язка була така рожева, а сам джемперочок вийде тоді такий. Я відставляла цю кофточку на минулий тиждень на подумати. За цей час я придбала собі ось цей моток пряжі. І тепер не знаю, розпускати чи в'язати далі. Ну, розпустити, перев'язати. Чи може тут можна якось підняти петлі, розпустити цю резинку і просто її перев'язати. Я, правда, такого ще ніколи не робила і не знаю, наскільки це можливо, але може я спробую. Потрібно вчитися, експериментувати. Експерименти я люблю, тому все може бути. І це друга робота, яку я беру в цей тиждень, і більше розпочатих процесів на спицях в мене немає. У мене є ще незавершена іграшка. Це ангелочок за майстер-класом Ось так, мені треба йому приклеїти і пришити перуку, зробити зачіску, пришити крильця та пришити ручки, ну, оформити. Але, ну, ви бачите, роботи тут небагато, проте щось часу в мене до нього руки так і не дійшли. Тому кажу вам офіційно, що цього ангелочка я також планую цього тижня закінчити. Ось такий в мене поки що план по наявних моїх роботах. І окрім цього всього, як я казала на початку цього підключення, в мене ще плануються старти, але коли я їх буду починати, я до вас підключусь. Тому я побігла працювати, поки в мене є можливість, і побачимося з вами наступного разу, коли в мене будуть якісь просування. Всім привіт! В мене сьогодні середа, 27 листопада. Підключаюсь до вас показати, що мій наборчик готовий. Я заховала ниточки в шапочки, я вам її показувала в минулому відео. Її ще раз попрала, дов'язала свій шарфик а-ля Софі, і це в мене вийшов такий наборчик. Нагадаю, що шапочку я в'язала з пряжі від Avanti Yarn Angora, де в 50 грамах 350 метрів, 50% ангора, 50% нейлон. І шарфик цю я в'язала шапочку в дві ниточки на спицях 3,5, шарфик я в'язала в одну ниточку цієї ангори з додаванням двох ниточок мериносу. 50% меринос, 50% акрил, в 100 грамах 1400 метрів, і шарфик я в'язала на спицях 4,5. Він в мене вийшов довжиною приблизно 100-105 см. Ну, звичайно, якщо потягнути, то воно трошечки розтягнеться, тому що це хусткова в'язка. Ось такий в мене вийшов. По кольору, в принципі, різниця не дуже помітна. Я думаю, вам навіть на камеру видно. Зараз у нас, правда, освітлення не дуже, небо все затягнуто, але все одно намагаюся записувати відео біля вікна, щоб кольори передавалися максимально реально, як вони є насправді. Тому я вже все випрала, всі кінчики поховала, показую вам і планую вже починати його носити. Я постараюся сфотографувати, чи попросити когось, щоб сфотографували, як воно виглядає на мені, і вам залишу тут фотографії, як воно виглядає в комплекті. Шапочка вона вийшла через те, що тут дві ниточки, мабуть, через те, що я її вже два рази прала. Бачите, як вона випустила свій пушок. Дуже-дуже гарно. Така пухнаста-пухнаста. На цьому шарфику пушка менше помітно. Якраз на білому фоні гарно видно, його менше, але ж тут в мене всього одна ниточка цієї ангори. На шапочку в мене пішло 75 грам пряжі, а на цей шарфик в мене пішло 28. Я не знаю, якби я в'язала в одну ниточку ангори, Чи вистачило би мені того залишка, щоб з двох моточків зв'язати такий комплект? Я не ризикувала, тому додала ще мериносик. Ось такий в мене комплект готовий, і це моя перша шарфик, готова робота цього тижня. І далі вже вчора ввечері я не хотіла розпочинати щось нове таке глобальне, і я ще поки таки не вирішила, що мені робити з кофтинкою для своєї доні, тому що я робила? У мене є пряжа, як ви бачите, мене тяне на такий от бордовий, якийсь, не знаю, <laughs> такий колір. Я хочу зв'язати ще один плед на наявність і хочу записати майстер-клас, як в'язати плед з Alize Puffy чи з Alize Puffy Fine для початківців. От коли я в'язала перший раз, мені було дуже цікаво, і я перший свій плед в'язала ще до початку війни, і тоді я дивилася якесь відео наших сусідів. Але зараз, в принципі, я хочу, щоб і на нашому україномовному ютубі були такі відео. Можливо, вони є, але я не зустрічала, тому вирішила записати. Тим паче, я дуже люблю працювати з цією пряжею. Мені подобається, і я хочу це своє бажання і любов до цієї пряжі переносити і передавати людям далі. Тому я взяла, спробувала зв'язати зразочок. Спочатку я почала в'язати візерунком плетінка, там, де йдуть спочатку всі схрещення в одну сторону один рядочок, другий рядочок в другу. Я вже такий плед в'язала, такого синього кольору, це був мій перший плед, але мені в ньому не дуже сподобалося те, що, ну тут, в принципі, також, типу, такий, ніби, знаєте, він диркавий, дирчастий виходить. Але в тій плетінці, мені здається, що дирки ще більші, ніж якщо в'язати там просто лицьовою гладдю або якимось візерунком. Тому я потім спробувала зв'язати, тут в мене 2-4 рядочка, я відв'язала 3. Я відв'язала лицьовою гладдю просто, а потім вирішила спробувати ось такий візерунок квадратики. Такий пледик таким візерунком я також вже в'язала, але з Alize Puffy Fine. Я пров'язувала там ніби по 4, бо там же петельки менші, 4 петлі лицьовими, 4 виворотніми, і там через певну кількість рядочків, 3 чи 4, чи 5, я вже не пам'ятаю точно, ну треба дивитися, щоб оці от квадратики, які виходять, щоб вони виходили однаковими. І вирішила в'язати плед такими квадратами, тому зараз ще буду записувати відео, як розрахувати кількість петель, яку потрібно набрати на довжину, яку вам потрібно. Ось так, тому це буде мій новий старт. Я не знаю, як швидко я його зв'яжу, але все одно цього тижня я планую працювати ще над іншими роботами. Тому підключусь до вас, як в мене ще будуть якісь просуваннячка.
Всім ще раз привіт! У мене сьогодні вже 4 грудня, і я хочу підвести підсумок свого в'язовлогу, показати вам роботи, які я зв'язала. Не про всі я підключалася і розповідала, що їх буду в'язати, але в мене вже є незаплановані готові роботи, тому хочу вам їх показати. Спочатку покажу вам так, лицем в кадр, а потім ще, можливо, зніму підзйомочку на столі, щоб ви більш детально роздивилися ці роботи. І ще хочу розповісти, що я вступаю в спільний проект від Оленочки Буганової «Різдвяні зустрічі» або «Від Миколая до Василя». Це вже третій сезон. В тому році я також брала участь в цьому спільнику, мені дуже сподобалося. Насправді, мені здається, що за період минулорічного спільника я натворила дуже-дуже багато краси і сподіваюся, що цей рік в мене також буде продуктивний. Більш детально ви можете подивитися в відеозапрошенні від Олени. Там є 6, якщо я не помиляюсь, номінацій. Я не знаю, чи буду я задіяна в усіх 6, але спробую зв'язати щось в кожній. Окрім номінацій, де ми в'яжемо або творимо щось своїми руками, випікаємо, ну взагалі творимо, творимо все, що ми можемо. В нас ще буде номінація «Миколайчин чобіток», де ми будемо обмінюватися подарунками. Олена має рандомайзером повикидати всім бажаючим напарника, скинути його адресу, і ми будемо готувати подарунки. Я також беру участь, нам ще не вислали, кому ми маємо дарувати, тому це, ну, насправді мені подобається, тому що треба зайти до цієї людини на сторінку або на канал, якщо вона веде в канал в Ютубі, і подивитися, чим вона цікавиться, для того, щоб подарунок для того, щоб подарунок був для людини корисний, а не, знаєте, можливо, можна подарувати комусь шкарпеткову пряжу, а ця людина насправді не в'яже шкарпеток. Тому я до цього готуюся, я вивчаю, чим цікавиться людина, і це ще така можливість додатково познайомитися з якимись українськими майстрами. Окрім того, там є номінація «Бінго». Я беру участь в Бінго 2024, але скажу вам, що в мене щось там взагалі не густо. В мене все отак, от, знаєте, перевернулося з голови на ноги, і я насправді не багато чого закрила, але, мабуть, про бінго минулорічне я зніму або окреме відео, або додам, але в якийсь інший в'язовлог. В даному відео я ж вам хочу просто розповісти, що я беру участь в цьому спільнику, і в мене вже є одна готова робота в рамках цього спільника. І, як ви бачите, в мене готова іграшка. Це змія. Я вже не один раз у своїх відео розповідала, що я тестую іграшки прекрасної майстрині Ліни. Її сторінка в інстаграмі Витворяшка Тойс. Я обов'язково залишу посилання на її сторінку. І ось буквально вчора ввечері я закінчила іграшку, зв'язалася вона в мене буквально за 2 вечора.
Ось така змійка, але я думаю, що я вам ще залишу підключення на столі, щоб ви більш детально роздивилися. Дуже класно, дуже прикольно. Зв'язалася насправді дуже легко, воно в'яжеться жакардиком, але жакардик не важкий. І ось вив'язування таких іграшок з жакардом – це дуже класна ідея позбавлятися залишків, ну не то, що позбавлятися, вив'язувати залишки пряжі. Тому що от жовтий, молочний, червоний я брала малесенькі моточки, які у мене лежать і чекають, коли ж я їх буду вив'язувати. Довжина цієї змійки в мене вийшла приблизно 85 см. В'язала я її з пряжі Himalaya Dolphin Baby. Можливо, тут були якісь залишки Premium Yarn Baby Love. Ось так. Дуже класно, покажу вам трішечки, ну, більш детальніше її ще на столі. І кажу одразу, що цю іграшку я зв'язала в рамках спільного проєкту від Миколая до Василя в категорії «Змії, Зміївни, Зміївни», де ми в'яжемо змію, тому що я думаю, що ви вже всі знаєте, що наступний рік – це рік змії. Отак, тому в мене вже є дві змійки. Першу, між іншим, я також в'язала в рамках тестування змії від Ліни, там був удав. Я десь тут постараюся вам також залишити його фотографію. Це, значить, остання моя готова робота. Давайте буду вам в зворотньому порядку розповідати, що ж я зв'язала.
Готова робота – це змійка. Ось так от виглядає ця змійка. Ви бачите? В неї голова, бачите, трішки приплюснута, ось такий от візерунок. І по тілу йде жакардик. Мені дуже-дуже подобається. Залишається пофотографувати ще цю змійку і викласти її в себе в інстаграм.
На початку цього відео я розповідала про свій план, що хочу закінчити ангелочка і хочу дов'язати джемпер для своєї доні, але, як ви бачите, я вам зараз не підготувала їх показувати, тому що по них просувань взагалі немає. А справа в тому, що десь, мабуть, в середу мій чоловік вперше виявив бажання, щоб я йому щось зв'язала. Я йому, звичайно, до цього в'язала шкарпетки, але він так не дуже з великим ентузіазмом їх носив. Він сказав, що йому такі не подобається, ну, йому простіше носити звичайні фабричні шкарпетки. А це він попросив мене, щоб я йому зв'язала шапку. Ну, як ви розумієте, я не могла йому відмовити, тому я відклала свої процеси, які в мене були, і ми з ним вибрали модель, яку він хоче. Я придбала в четвер пряжу і почала в'язати йому шапку. На вихідні ми з донечкою їздили до моїх батьків, я з собою якраз її брала, і там, коли в мене була вільна хвилинка, то я в'язала. Показую вам шапку, вона вже завершена.
Це пряжа Alize Wool Time. На таку шапочку в мене пішло 93 грама, тобто одного моточка з головою вистачило. Закриття ось в мене таке, але я думаю, що я вам ще покажу на столі. Її можна носити як на цю сторону, так можна носити і на цю сторону. Виглядає і з одної, і з другої сторони дуже гарно. Шапочка з одним відворотом. В'язала я її на спицях 3 мм. І в мене тут фабричний набір, набирала я 130 петель. Єдине, що потім для ось такого от закриття мені потрібна була кількість петель, яка ділиться на 4, а в мене вона не ділилася на 4, в мене було дві зайві петлі, і я вирішила трішечки схитрити. Я на один клин пустила на дві петлі більше, ніж на інші. Зараз отак от в готовому виробі воно взагалі не помітно, і потім в останньому рядочку, перед тим, як уже стягувати всі петельки голочкою, я ті дві петлі, які в мене залишилися, просто пров'язала разом лицьовою. Можу вам також поміряти цю шапочку, тому що вона на мене трішечки вільна, вон, бачите, є запасик, тому що в чоловіка голова більша. Але ось так, от, така в мене вийшла шапка. Мені насправді дуже подобається. Вона, я б не сказала, що вона колиться, в принципі, все ок. Отак. Але є один нюанс. Вже після того, як я зв'язала, випрала, даю така чоловіку, кажу, міряй, він її вдягає, каже, ти знаєш, мені не подобається колір. Він хотів або чорну, або бордову. Ну, як на мене, це, в принципі, бордовий колір, це темно-бордовий. Просто іншого кольору в цій палітрі цієї ниточки я не знайшла. Але йому не подобається. Тому буду йому в'язати ще одну шапочку. Можливо, візьму таку саму ниточку, але куплю чорний колір. А можливо, подивлюся якусь іншу, тому що він каже, що він би хотів би її трішечки тоншою, щоб вона була тонша, але така, знаєте, не тепла, ну не то, що на зиму, а ось на таку погоду, як зараз, коли температура приблизно там 0, мінус 3. Отак. Тому цю шапочку я або залишу собі, або, можливо, подарую своїй мамі. Побачимо. Але мені дуже сподобалося в'язати. Це вже, ну, шапку я ще закінчила осінню, тому це виходить, це вже четверта шапка за осінь, що для мене просто щось нове, бо до цього шапки я особливо не в'язала.
Що ж, ось така от шапочка вийшла. Пряжа Alize Wool Time, витрата 93 грами. Тут у мене фабричний набір. За майстер-класом Світлани «Давай пов'яжемо». Набирала я 130 петель. Звичайно, потрібно було набрати кількість петель, яка ділиться на 4 для ось такої от макушечки. Але я вже в процесі в'язання вирішила, яку я буду робити. Ну, взагалі, мені здається, 130. Ну, ні туди, ні сюди я набрала, але я придумала, як з цього вийти. В цих клинах, в одному з них, навіть зараз вже непомітно в якому, я зробила на 2 петлі більше, а всі, ну, вийшло в мене 3 клина по 29 петель і один клин 31. 31 петля. І в останньому рядочку я ті дві петлі прив'язала разом і потім стягнула їх разом голочкою. Тут в мене виходить одна центральна виворітня петля, і по 3 петлі я збавляла в кожному четвертому рядочку. Да, в кожному четвертому. Один в одному прив'язувала збавляння, потім два по візерунку, потім знову збавляння і два по візерунку. Її можна носити на дві сторони. З цієї сторони клин виглядає ось так от. Тут виходить одна петелечка лицева, ніби йде продовження. І, в принципі, мені в цій шапочці що ще подобається, що тут немає фіксованого відвороту. Її можна зробити більше, загнути, якщо, наприклад, хочеш, щоб вона була прям повністю по голівці. Або ось так от менше. Ну, мені подобається, коли загинати менше і є трішечки вільного простору по голові. Значить, це шапочка, яку я в'язала для свого чоловіка, але йому не сподобався колір, і я буду перев'язувати іншу. І раз ми вже з вами говоримо про шапочки, покажу вам ще раз шапочку, яку я в'язала собі з Avanti Yarn Angora. І до цієї шапочки я вам приміряю все. Це вже моя шапочка, яку я вам показувала в минулому своєму влозі. Вже того тижня я закінчила собі в'язати ось такий от шарфик по типу Софі. Показую вам, як воно на мені виглядає. Я вже його так ношу. Дуже тепло, насправді, мені здається, що це навіть треба вдягати на погоду, яка трішечки холодніша. Отак. Я в минулому своєму відео розповідала, що мені не дуже сильно подобається макушка, що вона ніби трішечки стерчить. Але я попрала шапочку ще раз, висушила її, розклала так гарненько, і мені зараз подобається.
Дуже класно, шапка тепла. Чого я, в принципі, задумалася, що, можливо, я цю шапочку віддам мамі, тому що ми як приїхали в гості до моїх батьків, мама побачила мою шапку і шарф і сказала, що їй також потрібно. Вона поміряла, але ця шапочка на неї трішечки давить, тому що в мене голова менша. А можливо, я просто до цієї шапочки зв'яжу ще такий самий шарфик, тому що я не знала, скільки мені піде пряжі на цю шапку, і я на всяк випадок взяла два моточка, тобто в мене ще один моточок Alize Wooltime лишається, і ну, на такий шарфик вистачить точно, і там будуть ще залишки, які можна буде потім кудись додавати до шкарпеток, а можливо ще до чогось. Ось такий шарфик. В'язала я його сама, ні за яким майстер-класом. В принципі, тут все просто, довжина його вийшла. Оце в мене приблизно метр, я рахую. Ну, десь метр 15. Але так як це хусткова в'язка, то вона ще тянеться. Трішечки, ви знаєте, трішечки мені ця пряжа, що на шапці, що на шарфику поколює, але це не критично. Ну, знаєте, якби воно мені дуже сильно кололо, я б, мабуть, не носила, а так, може, трішки, але мені здається, що до цього можна звикнути.
Показую вам наборчик, який вийшов для мене. Шапочку я вам показувала в минулому ще влозі, і я до неї дов'язала ось такий от шарфик а-ля Софі. Ось так ви бачите, як він виглядає. Я в'язала певну кількість прибавок, потім вийшла на ту ширину, яка мені подобається, пров'язала просто рівним полотном певну кількість рядочків, десь, мабуть, сантиметрів 20 чи 25, і потім аналогічно пішла робити збавляннячко. Дуже класний, дуже теплий вийшов шарфик, незважаючи на те, що він такий ну, невеличкий виходить, але він мені закриває шию і виходить дуже-дуже класно. В відео ви бачили, як цей наборчик виглядає на мені.
І ще, як ви бачите, у мене дуже багато робіт цього тижня в такому бордово-теракотовому кольорі. Я практично дозняла майстер-клас на плед з пряжі Alize Puffy. Мені залишається відзняти фінальне підключення. Думала зробити це сьогодні, але в нас сьогодні, то в принципі останні дні в нас дуже пасмурно, і знімаю зараз вам при штучному освітленні, а хотілося б зняти його при денному світлі для того, щоб гарно передавався колір. Тому що я не знаю, як вам зараз буде на камеру показуватися цей колір, але він при штучному світлі ну, передається взагалі не так. Це такий гарний теракотовий колір. Ось такий в мене вийшов плед, візерунок квадратики, мабуть. Я в'язала три петлі лицеві, три петлі виворітні і змінювала порядок пров'язування через кожні три рядочки. Значить, в мене вийшов пледик
шириною 85 см і довжиною 105. Пішло в мене рівно 5 моточків, в мене залишилося буквально там 5 чи 6 петелечок. Ось так. По краю і з одної, і з другої сторони в мене є ось така от косичка. Тому що раніше, бачите, і тут косичка. Раніше я коли в'язала, я перший ряд просто відраховувала кількість петель, яка мені потрібна, і починала зразу в'язати візерунок. І в мене виходило, що з одної сторони плед, цей край, він, ну, і не обв'язаний, і не зафіксований ніяк. Мені не дуже подобався. Тому я вирішила спробувати початок також обв'язувати. І такий варіант, ось коли косичка йде і зверху, і знизу, мені дуже подобається. Ще раз вам показую пледик. І я сподіваюся, що на цьому тижні я дозніму останній шматочок цього відео. І цього тижня також цей майстер-клас буде на моєму каналі. Що ж, це всі мої просування на даний момент. Далі, над чим я буду працювати? Ну, потрібно доробити мого ангелочка і кофточку для доні. І пора починати в'язати щось новорічне. Але я щось поки не можу вирішити, що саме я хочу. Але сподіваюся, що якийсь... В мене насправді ідей є дуже багато, багато чого збережено і в Пінтересті, і в збереженому в Інстаграмі, і майстер-класи є роздруковані, є скачені, але я щось не знаю, до чого братися. У мене є надія, що завдяки спільному проєкті від Олени Ваганової я вирішу, що мені потрібно в першу чергу в'язати. І в наступному відео, я сподіваюся, ви побачите не одну готову роботу. Що ж, я дуже вдячна вам за перегляд. Не забудьте, будь ласка, поставити коментар під цим відео, а також підписатися на мій канал, якщо ви ще до цих пір не підписалися і додивилися до цього моменту. Також буду вдячна вам за вподобайку. А з вами ми побачимося в наступному відео. Бувайте! Па-па-па-па!